Готуємо дуже ніжний та смачний паштет з курячої печінки. Рекомендую його подавати з солодким соусом. У мене вишневий, можна журавлиновий чи будь-який ваш улюблений. З даної кількості інгредієнтів вийшло досить багато, тому якщо хочете спробувати, зробіть наполовину менше. Отже, печінку промиваємо проточною водою і очищаємо від жовчних проток, тоді паштет буде ще ніжнішим. І розрізаємо її приблизно навпіл, не потрібно дуже її дрібнити, ми і так це все переб'ємо блендером. Цибулю нарізаємо кубиками та смажимо на соняшниковій чи оливковій олії. Тушкуємо під кришкою, час від часу помішуючи моркву, натираємо на терку та додаємо до цибулі. Також тушкуємо декілька разів помішуючи. Далі до овочів додаємо печінку та також тушкуємо. Додаємо сіль та улюблені спеції. Я обрала чорний мелений перець, суміш зелені сушеної та часник. Тушкуємо до готовності печінки. Далі все перекидаємо в миску, щоб маса остигла. Додаємо масло кімнатної температури та перебиваємо все блендером. Ось така однорідна маса має вийти. Перекладаємо в посуд та зверху заливаємо розтопленим вершковим маслом.